Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Україна продовжує відкривати нові горизонти у сфері перекладу літератури. Нещодавно вийшла друком збірка перекладів давньоєгипетської літератури українською мовою. Видавець Олександр Савчук випустив монографію з перекладами давньоєгипетських літературних і релігійних текстів українською мовою. До неї, зокрема, увійшли саме переклади Лесі Українки і Івана Франка. А про це повідомили на сайті видавництва. У цій збірці зібрані тексти, що раніше були доступні лише на давньоєгипетській мові або інших міжнародних мовах. Книга включає переклади релігійних текстів, філософських трактатів, міфів та поем, які дають можливість українським читачам глибше познайомитися з культурою однієї з найвідоміших, найдавніших цивілізацій світу. Це важлива подія для наукової спільноти та літературних дослідників, а також для всіх, хто цікавиться стародавньою історією та культурою. У Києві відкривається найбільша книгарня в межах Книголенду. Цей простір площею понад 400 квадратних метрів стане центром тяжіння для любителів книг. На полицях книгарні можна буде знайти як класичну, так і сучасну літературу, книжки для дітей, підлітків, фахову літературу для професіоналів та багато чого іншого. Книгарня також пропонує затишні лаунж-зони для читачів, де можна буде відпочити з книгою або взяти участь у різноманітних літературних заходах. Новий магазин обіцяє стати важливим культурним осередком для киян та гостей столиці. Крамниця буде розташована за адресою вулиця Жилянська, 5/60, біля метро Олімпійська. Україна зробила історичний крок у сфері авторських прав. Вперше в країні були надані авторські права на контент, створений за допомогою штучного інтелекту. Першим сертифікатом на такий контент отримала номінація компанія «Захід», яка використала штучний інтелект для створення ілюстрацій до літературних творів. Це відкриває нові перспективи для творчих індустрій, оскільки тепер і в Україні контент, створений за допомогою розвитку цифрових технологій, новітніх, да, офіційно визнаний правовим об'єктом. Це рішення може стимулювати розвиток і цифрових технологій у сфері культури, мистецтва, сприяючи появі новим напрямках у креативній індустрії. Про це повідомляється на сайті Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій.
Український дім у Києві анонсував новий книжковий фестиваль під назвою «Фундамент». Фестиваль, запланований на 2024 рік, має на меті підтримати розвиток книжкової індустрії та популяризацію читання серед українців. Подія збере письменників, видавців, художників, інших представників книжкового світу з усієї країни. Організатори обіцяють цікаву програму з лекціями, автограф-сесіями, презентаціями нових книг і багато іншого. Особлива увага буде приділена підтримці молодих авторів та нових видавництв, що тільки починають свій шлях на літературному ринку. Україна на Франкфуртському книжковому ярмарку буде представлена національним стендом під гаслом «Повернення голосу». Програма національного стенду України на Франкфуртському книжковому ярмарку обіцяє бути насиченою і включатиме, зокрема, обговорення адаптації української літератури у кінематографії. Учасники дискусій, серед яких будуть українські та міжнародні режисери, продюсери, сценаристи, обговорять, як літературні твори можуть перетворюватись на успішні кінофільми або серіали. Також будуть представлені конкретні проєкти, які зараз перебувають у стадії розробки і підніматимуться питання, пов'язані саме з фінансуванням, міжнародною співпрацею та креативними викликами у адаптації складних літературних творів до формату кінематографу. Однією з найважливіших новин в академічному світі стало оголошення університету Берклі про створення кафедри україністики. А ця ініціатива є знаковою подією для української культури та наукових досліджень за кордоном. А нова кафедра займатиметься вивченням української мови, літератури, історії, культури, а також сприяє розвитку академічної співпраці між США та Україною. Такий крок дозволить українським вченим та студентам розширити можливість для досліджень, а також популяризувати українську культурну спадщину на міжнародній арені. Кафедра планує залучати фахівців різних галузей для міждисциплінарних проєктів. Кафедра слов'янських мов і літератур Каліфорнійського університету в Берклі оголосила про саме збір коштів на заснування кафедри україністики. І про це на своїй Фейсбуці сторінки повідомив керівник видавництва Українського національного наукового інституту Гарвардського університету Олег Коцюба. Залишайтеся з нами для найсвіжіших новин зі світу літератури, культури та кіно. На цьому все. Зустрінемось на наступному тижні. З вами була, як завжди, Молодіжна. І до наступного тижня. Бувайте!